Ось як рудбекія розквітла. Сьогодні 20 липня. Така вона гарнюня у мене. Ось. Бджілки працюють. Так розквітла вона гарно. Навіть не очікувала, що вона така гарненька буде. Такі сріблясті серединки у неї. Якогось такого темно-фіолетового кольору. Багаторічна. Не очікувала, що на зиму посіяла так просто по землі. Вона прийнялася. Ну, один кущик і такий гарний. Багатенько так квіточок уже є. І ця трояндочка ще квітує. А ця набрала ваніла фрайс. От до землі опустилася. Майорчик у мене розквіт. Ще буду тут. І пуп'янки є. А ця ночна красуня насіялася з того року. Я ще посадила, не знаю, два рази агератом висаджувала. Такі маленькі ще ці саджанці. Може, щось виросте, <laughs> побачимо. А майорчик гарний. Яскравий такий малинового кольору, махровенький. Далі квітую керію. Дощик був вночі. І вона така витривала. Ось молоденькі ці, а ці пізніше розпустилися квіточки, а ця дуже гарно тримаються вони. Полюбляють цю трояндочку. І ще там малинова квітує. А космея ніяк не заквітує. Щось довго, ну є вже там пуп'яночки збираються. Така моя фізостегія квітує вже другий тиждень. Перший раз її посадила.
Багаторічна вона рослинка, квіточка. Така у нас лохинка. Цей кущик добрий. Дав урожай, вже другий день потрошку збираємо. Ті, що дозрівають. Сорту не знаю. Писала там по інтернету, ми замовляли, але ж ті бірочки не збереглися. Не знаю, яка це назва цього очіточка. Може, хтось знає. Знаю, що в Наталі з Київщини багато очітків. А тут в мене ще не розпустився чорнобривчик і майорчик, бо тут півтінь. А цей чорнобривчик розпустився. Ось. О, ось. Махровенький такий, трошки величенький. І друга квіточка тут. Ось. Будуть ще квітувати. Трояндочка рожева ще ця розпустилася. Меліса ще не квітує. Вже дівчатам пороздавала, бо хтось їсть, світлячки якісь їдять он до дирочки.
Червону руту не шукай вечорами.